На вулиці дощ. Якраз погода супер для того, щоб покрутити касіка. Розкажу коротко, що роблю. Покрасив кріплення, бо воно було синє. От воно. Почистив повністю до метала і покрасив балончиком, звичайною краскою. Так, далі покрасив вилку робочу. Тут ці штучки були зелені чи сині, якийсь колір. Я подер і покрасив в чорний. Все, більше нічого красити не буду. Тепер маю крило. Оригінальне касіковське крило в рідній фарбі з полосочками. Красити нічого не буду. Супер. Ще, тобто характерний хвостик ззаді. Це чи як він там називається. Короче, нормуль. Це ми зараз будемо ставити сюди. Тобто хочу замінити ці стакани і пера, і крило. Зараз по ходу вже покажу, який буде результат.